Всім привіт! Сьогодні з вами розглянемо ось такий чудовий мережевний комплект під назвою Lolita. Кажу відразу, що комплект є в двох кольорах. Це ось такий яскравий насичений червоний, і також є ще чорного кольору. Ось так він виглядає на моделі. Кріпляю вам розмірну сітку до цього комплектику. Також хочу вам сказати, що це українське виробництво, якість гарантована. І також до комплектика в наявності є ось такі рукавички в сіточку. Наразі вони зі знижкою, ціна їх 299 гривень. І також до комплектика в наявності пояс для панчох і для гартерів. Ось так він виглядає на моделі. Що ж, давайте з вами розглянемо трішечки детально цей комплектик. Ну, по-перше, як ви бачите, дуже яскравий акцент саме на грудях, тому що ось такі декоративні бантики і взагалі ось таке пошиття шлеєчок не залишить байдужим нікого. Це по-перше. А по-друге, для зручності, звичайно, трусики в цьому комплекті на регуляторах, на стегна до 115 см. І, звичайно ж, покажу вам зад цього комплектику. Шлеєчки, звичайно, на регуляторах. Ось така зручна застібка. І трусики ззаду ось така сіточка. Робити огляди на манекені — це дуже цікаво та виглядає досить привабливо, але я знаю, що ви чекаєте відео, як ці комплектики виглядають вживу на моделях. Тож, приємного вам перегляду.
You don't wanna see me let go, no. Every time I'm good on my own, look who just can't stop hitting my phone. I went and told myself I'd be strong, no.